Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як установити карту для Minecraft. Для початку заходимо в інтернет та заходимо на цей сайт, який і для нього і ссылку я ставлю в описанні. Вибираємо, який хочемо мод. Так, який то мод. Ну, нехай буде цей. Гортаємо вниз. І тут пише скачать і скільки він має. Я вже його скачав, тому я його не буду скачувати, ви скачете. Потім закриваємо, беремо мод, заходимо в пуск і пишемо %appdata% і має вибігти папка Roaming. І тут має бути папка Minecraft. Якщо ви дуже будете багато раз кидати моди, то ліпше її кинути в избранное. Я її так і кину. Заходимо в цю папку, шукаємо папку Save. В цій папці є всі ваші сохранені карти. У мене їх дуже багато, я вже дуже багато кидав. Відкриваємо те, що ми скачали. Тут є папка, викидаємо її на робочий стіл, щоб було легше. Закриваємо і цю папку беремо, переносимо сюди. Все, карта встановлена. Можна користуватися картою. Закриваємо. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім пока.